Роман «Граф Монте-Крісто» – один із найпопулярніших і найвідоміших творів Олександра Дюма, що зачаровує читачів захопливими пригодами, змовами та блискуче спланованою помстою. Написаний ще у дев'ятнадцятому столітті, він і досі залишається одним із найпопулярніших романів у світі, який багато разів перевидавався та екранізувався. Але звідки взялась ідея для цього шедевра? На що спирається історія його головного героя? Сьогодні ми зануримось у менш відомі факти і загадки, що стоять за створенням роману, і, можливо, дізнаємось, хто або що справді надихнуло Дюма на цю історію. Отже, ви на каналі «Насправді», де ми знайомимо вас із найбільш загадковими та містичними подіями, таємничими організаціями та багато чим іншим. Підтримати мою працю можна простими діями, вподобайкою, підпискою та добрими коментарями. Також хочу подякувати тим, хто підтримує нас через спонсорство на Youtube. А тепер влаштовуйтесь зручніше і давайте дізнаємося, що було насправді. Уперше роман «Граф Монте-Крісто» побачив світ у серпні тисяча вісімсот сорок четвертого року в газеті «Журналь де Деба», де він виходив окремими випусками до січня тисяча вісімсот сорок шостого року. Ця історія одразу завоювала читацьку любов, а за своїм успіхом навіть перевершила усі попередні твори письменника. А це багато про що говорить, бо за кілька місяців до «Графа Монте-Крісто» Дюма видав ще один свій легендарний твір «Три мушкетери». Далі коротко нагадаю сюжет роману, може хтось його ще не читав. тисяча вісімсот п'ятнадцятий рік. Молодий моряк Едмон Дантес повертається з плавання до Марселя. Його життя складалося досить вдало, він отримує посаду капітана корабля, з'являються гроші, отже він може одружитися з дівчиною на ім'я Мерседес. Це викликає неабиякі заздрощі у двох його друзів – Данглара і Фернана. Вони вирішують пожартувати з ним та пишуть анонімний донос королівському прокурору, в якому стверджують, що під час останньої подорожі Едмон зустрічався зі скинутим імператором Наполеоном. А у тисяча вісімсот п'ятнадцятому році такі дії вважалися державною зрадою. У день весілля нічого не підозрюючого Едмона заарештовують і відправляють до в'язниці, розташованої неподалік від Марселя, у замку Іф. У тюрмі йому вдається прокопати тунель до іншої камери, де він знайомиться з абатом Фаріа, італійським священиком і політичним в'язнем.
Вони стають близькими друзями і розробляють план втечі, стають союзниками. Проте у Фаріа трапляється інсульт. Перед смертю він розповідає Едмону про сховані на острові Монте-Крісто скарби. Охоронці збираються викинути тіло Фаріа в море, тож Дантес переносить його до своєї камери, а сам ховається у мішку для трупів замість нього. У такий спосіб Едмон вибирається із замку Іф. Він ніби відроджується заново, стає графом Монте-Крісто та розпочинає помсту всім, хто його скривдив. Після публікації графа Монте-Крісто Олександр Дюма отримав не лише літературне визнання, але й значні фінансові прибутки. Він почав жити розкішно, побудував собі великий маєток, який назвав замок Монте-Крісто, організовував масштабні прийоми та витрачав великі суми на розваги, мистецтво і подорожі. Однак успіх і багатство Дюма не могли не викликати заздрощів у конкурентів та критиків. Коли роман набув популярності, почали ширитися звинувачення в плагіаті. Головною причиною було те, що багато сюжетів у творчості Дюма походили із історичних або документальних матеріалів, що здавалося його сучасникам недостатньо оригінальним. Але Дюма ніколи не приховував, що черпав натхнення в інших творах та подіях, про які чув чи місця яких знав. Наприклад, для написання «Трьох мушкетерів» Дюма використовував мемуари Д'Артаньяна, написані іншим автором Де Куртілем. Про це, до речі, на каналі є окреме відео. Під тиском критиків, які вимагали розкрити джерела натхнення, Дюма був змушений публічно захищати свою роботу та заявляти, що використовував історичні сюжети як матеріал для художньої обробки, а не для простого копіювання. Відомо, що у своїй роботі він активно співпрацював із літературним негром Огюстом Маке, який допомагав йому в зборі інформації та написанні текстів. Хоча звинувачення в плагіаті значною мірою спиралися на наявність співавторства, Дюма продовжує захищати своє право бути головним автором, адже саме він надав творам остаточну форму та зміст. Нарешті, у тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році Дюма розкрив джерело свого натхнення. Він повідомив, що ідея для графа Монте-Крісто виникла після вивчення поліцейських архівів, а саме невеличкого твору під заголовком «Алмаз і помста» у записах такого собі Жака Піше.
Жак Піше у двадцятих роках дев'ятнадцятого століття обіймав непримітну посаду поліцейського архіваріуса. Варто зазначити, що Париж ще за часів Людовіка чотирнадцятого був найбільшим містом світу, і в ньому відбувалося безліч подій, які поліція ретельно документувала. Тож Піше займався звичайною канцелярською роботою, систематизував архівні документи, а поліцейські звіти містили чимало захопливих матеріалів. Тож після виходу на пенсію Піше вирішив опублікувати ці історії у вигляді коротких нарисів. У тисяча вісімсот тридцять восьмому році його робота була опублікована в шести томах під назвою «Мемуари архівів поліції Парижа від правління Людовика чотирнадцятого до наших днів». У п'ятому томі можна знайти оповідь «Алмаз і помста», яка розповідає про надзвичайно жорстокі події, які нібито мали місце бути насправді. Центральним персонажем історії Піше є звичайний паризький чоботар Франсуа Піко, родом із Німа. В тисяча вісімсот сьомому році він готувався одружитися з прекрасною і дуже багатою Маргаритою Вігору. Про це він похвалився своєму другові, власнику кабака Матьє Лупіану. Свідками бесіди були ще троє – Жерве Шобар, Гійом Соларі і Антуан Аллю. Коли щасливий чоботар пішов, Лупіан запропонував невинний жарт – написати в поліцію донос, звинувативши Піко в тому, що він англійський агент і полягає в змові, метою якого є повернення бурбонів. Згідно оповідання, Аллю відмовляється брати у цьому участь та залишає кабак. Шобар і Соларі погоджуються. Мотивом такого вчинку Лупіана були ревнощі. Він був закоханий у Маргариту і хотів покласти край вихвалянню Піко. Тож він дочекався приходу поліцейського завсідника свого кабаку і звинувачує Піко у шпигунстві на користь англійців. А я нагадаю, на дворі тисяча вісімсот сьомий рік, Наполеон ще при владі, люди були параноїками, усім скрізь ввижалися зрадники і шпигуни. Тому звинувачення у шпигунстві – це дуже серйозно. Це те ж саме, що співпрацювати з Кремлем сьогодні. Напередодні весілля Піко заарештовують та без суду та слідства кидають до в'язниці у фортеці Фенестреле в П'ємонті, який у ті часи був частиною Франції. Там він провів цілих сім років і вийшов після повалення Наполеона.
Для Піко роки в ув'язненні не пройшли даремно. Там він здружився зі старим італійським священником, який після смерті заповів йому весь свій стан. Отримавши спадок, Піко під новим ім'ям повернувся в Париж, бажаючи знайти зрадників і помститися їм за злий жарт. Він дізнається, що Антуан Аллю, єдиний, хто відмовився брати участь у змові, залишив Париж, щоб повернутися у Нім. Приїхавши до Аллю і представившись абатом Балдіні, він попросив видати імена винних у його ув'язненні, називаючи це останньою волею нібито померлого Піко. Крім імен, він дізнався ще й те, що його наречена після двох років горя вийшла заміж за Лупіана. За інформацією, Аллю отримав коштовний алмаз. Потім Піко повертається до Парижа, щоб покарати Шобара, Соларі та, звісно ж, шинкаря Лупіана. Той вже мав велике кафе в наймоднішому районі міста. Усі троє продовжили товаришувати і зустрічатися у цьому кафе. Піко називається Проспером та влаштовується до Лупіана офіціантом. Роки, проведені у в'язниці, змінили його зовнішність, тож Піко ніхто не впізнав. Першою жертвою Піко став Шобар. Його тіло виявлять на мосту через Сену, з стирчавшим із грудей кинджалом і цифрою один на рукояті. Другим став Соларі. Він був отруєний, а на його труні таємним чином з'явилася цифра два. Але для головного винуватця Піко приготував дещо особливе. Спочатку він підсилає колишнього ув'язненого спокусити дочку Лупіана, видаючи себе за знатного вельможу. Вона вагітніє від нього, і Лупіан дозволяє дочці вийти за нього заміж. Але на весільному вечорі гості дізнаються, що наречений – колишній зек. Для тогочасного суспільства це було безчестям, темна пляма на всю родину. Але на цьому біди Лупіана не скінчилися. Відразу після цього згорів його будинок, де знаходилося кафе. Його син зв'язався з поганою компанією, попався на крадіжці і на двадцять років опинився у в'язниці. Від всіх цих нещасть померла мадам Лупіан, колишня коханка Піко. Тож розорений Лупіан був в розпачі. На допомогу йому прийшов офіціант Проспер, який все ще прикидався його другом. Він запропонував Лупіану гроші в обмін на його дочку. Від безвиході той погоджується. Ці події майже довели старого француза до божевілля. Піко переміг, тож він постав перед ним, розкрив себе і вбив жартівника.
Але на цьому його історія не закінчується. Після того, що сталося, Алю, який раніше видав імена кривдників за алмаз, знаходить Піко. Виявляється, що він впізнав Піко, але запізнився, а тому не зміг нікому допомогти. Алю вимагає половину всього стану Піко за мовчання, але той відмовляється. Тоді Алю вбиває чоботаря і біжить до Англії, де набагато пізніше на смертному одрі розповідає всю цю історію священику і просить донести її до поліції, що той і робить. Ось така офіційна історія, що стала підґрунтям до написання графа Монте-Крісто. В них дійсно є багато схожих моментів, а саме історія зради друзів, ув'язнення, повернення і помста. І здається, що все зрозуміло, і можна вимикати відео, але не поспішайте це робити. Річ у тім, що майстер історичних містифікацій Дюма сам вкотре попався на історичну містифікацію. Чому так? Вам не здається, що історія Жака Піше виглядає як якась не зовсім вдала шекспірівська п'єса? Від неї прямо тхне нереалістичністю. Давайте розбиратись, у чому справа. Річ у тім, що Жак Піше не встиг за життя публікувати свою збірку «Мемуари з архівів паризької поліції». Він помер у тисяча вісімсот тридцятому році, так і не завершивши справу свого життя. Після його смерті вдова продала матеріали видавцеві, який, щоб надати їм читабельного вигляду, передав їх на доопрацювання іншому авторові – Етьєну Леону де Ламот Лангону. Це була поширена практика того часу. Видавці нерідко залучали інших письменників. Ці редактори або автори додавали емоційність і художні деталі до текстів, які інакше могли здатися надто сухими та документальними. Однак така практика ставить під сумнів правдивість подій, описаних у «Алмазі» і «Помсті», адже текст, швидше за все, був адаптований Ламот Лангоном відповідно до літературних тенденцій епохи. На початку дев'ятнадцятого століття французьке суспільство було захоплене історіями про злочини та кримінальні пригоди. Поліцейські протоколи та архіви часто використовувалися як джерела для створення літературних текстів, які викликали у читачів неабияке зацікавлення. У цей тренд добре вписувалися мемуари Жака Піше, які, однак, побачили світ лише у тисяча вісімсот тридцять восьмому році, через вісім років після його смерті. У шести томах мемуарів Піше практично неможливо відокремити оригінальний текст від доданих частин. Етьєн Леон був відомий своєю схильністю змішувати реальні події з вигадкою. Він створював короткі тексти здебільшого для заробітку, не надто переймаючись історичною достовірністю.
Дослідники виявили в тексті оповідання кілька історичних помилок, яких не міг би допустити Піше. Наприклад, автор плутав імена героїв і використовував імена чиновників, які у тисяча вісімсот сьомому році ще не обіймали своїх посад. Сумніви викликають і сюжетні ходи. Перше вбивство на мосту через Сену, досить людяному місці, безумовно викликало б галас у пресі, особливо зважаючи на драматизм сцени, де в тілі жертви залишили кинджал із номером один. Однак жодних згадок про цю подію в сучасних джерелах не знайдено. Це більше нагадує вигадку, ніж реальний злочин того часу. Тож є підстави припускати, що більша частина тексту була написана саме Ламот Лангоном. Перевірити цю історію ще складніше через те, що велика частина поліцейських архівів Парижа була знищена пожежею у травні тисяча вісімсот сімдесят першого року під час Паризької комуни. До того ж, усі персонажі Алмазу і Помсти не належали до соціально значущих верств, що значно ускладнює пошук підтверджень його існування. Але якщо цілі розділи оповідання ставляться під сумнів, залишається лише одне питання: чи є хоча б щось у цій історії правдою, чи все це вигадка? Аналіз архівів фортеці Фенестреле, де нібито утримували Франсуа Піко, показує, що людини з таким ім'ям там ніколи не було. До того ж, не вдалося знайти жодних підтверджень його поховання в Парижі чи будь-де в іншому місці. Здається, що Франсуа Піко просто не існував. Дослідження істориків натякають, що історія, викладена в «Алмазі і помсті», могла базуватися на іншому в'язні Фенестреле, цілком реальній особі Гаспарі Антуані Пастарелі. Цей чоловік, народжений у тисяча сімсот вісімдесят четвертому році в Марселі, мав неспокійне життя, сповнене драматичних подій. Пастарель служив у французькій армії, однак згодом дезертував. Його біографія включала низку злочинів, зокрема крадіжки, а також легендарні втечі з в'язниць. Його ім'я згадується в архівах як одного із затриманих Еженом Франсуа Відоком, відомим французьким детективом, чиє життя саме по собі було джерелом натхнення для багатьох авторів. Пастарель був замішаний у політичних інтригах, що призвело до його ув'язнення у фортеці Фенестреле на початку дев'ятнадцятого століття. Ця історія має багато спільного із сюжетами про зраду, ув'язнення та помсту, характерними для Алмаза і помсти та графа Монте-Крісто.
Водночас, через брак документальних підтверджень пов'язати долю Пастареля з конкретною історією складно. Його ім'я могло стати одним із багатьох, які потрапили до літературного міксу, створеного Етьєном Леоном де Ламот Лангоном. Архівні записи про Пастареля частково втрачені. Це створює труднощі у відтворенні повної картини його життя. Однак навіть ті крихти інформації, які залишилися, дозволяють припустити, що саме він міг бути одним із прототипів для створення персонажа, чия історія пізніше стала основою для шедевру Олександра Дюма. Отже, хто ж став прототипом графа Монте-Крісто? В основі образу лежить вигаданий персонаж Франсуа Піко, історія якого була записана в мемуарах паризької поліції. Водночас існує ймовірність, що вже прототипом Піко став інший реальний ув'язнений Гаспар Антуаль Пастарель, життя якого включало драматичні епізоди зради, ув'язнення та складних інтриг. Проте саме поєднання документальних елементів, легенд і художньої фантазії дозволило Олександру Дюма створити безсмертну історію про помсту та відновлення справедливості, яка ось уже майже два століття захоплює читачів у всьому світі. Ну а на цьому в мене все. Дякую за перегляд та побачимось наступного разу. До побачення, пані та панове.